Там були проблиски якісь, де йому просто, ну, змусили завчити якісь тези, і які він оприлюднював. Ну, але те, що він просто верст, це ж воно не зв'язує, це не зв'язана мова.
Це діагноз, це діагноз. Це реальний діагноз, він поводиться як людина психічно хвора, абсолютно божевільна, яка не контролює себе. У мене є маленька, знову ж таки, мені весь час хочеться вірити в щось хороше, мудре, добре, вічне. Є дуже хороша, мудра, добра, вічна стаття, яка дуже відрізняється від статті про імпічмент, тому що імпічмент реалізувати неможливо в природі, тому що там 3/4 голосів, це десь 328 чи 338 голосів, яких бути не може взагалі ні при кому, ніколи ніяк. Тому це мертва стаття. А мені дуже подобається, ні, мені, звичайно, дуже подобається 109 стаття, і мої всі глядачі мені пишуть питання, а чому Трамп не натисне на Зеленського, щоб той перелякався, прийшов в Верховну Раду, оголосив про свою заяву про відставку, з того моменту Зеленського нема. Ну, тому що не голосить, тому що це неможливо. А мені подобається інший варіант. От зараз буде чистої води конспірологія. Є 110 стаття Конституції. Це, на відміну від 109 і тої там 112 чи якоїсь про імпічмент, це дуже гарна стаття. Де написано, що у випадку, якщо президент не може виконувати свої повноваження за станом здоров'я, достатньо, щоб Верховна Рада звернулася до Верховного суду України. Чому Верховного суду України, так і не зрозуміло. І Верховний суд України відповідь на запит Верховної Ради, так і не зрозуміло, що, для чого і як, нічого це не розшифровується, на основі підтверджує можливість такого і на основі довідки про стан здоров'я для того, щоб позбавити президента повноважень, достатньо 226 голосів, ніяких 300, ніяких 338. Пряма норма Конституції. Коли президент за станом здоров'я не може виконувати свої повноваження, якогось біса Верховний суд і, очевидно, Міністерство охорони здоров'я. І 226 голосів. Тепер просте питання, а в кого є всі ті три складові? Ті всі три складові фактично поки що є тільки в Єрмака. Чи може він зараз впливати на Верховний суд України? Ну, там взагалі більше татаровська формація, але оскільки Верховний суд України був перечищений, хоча б якось почищений при Порошенку, він не якось, а таки добре почищений, то Портнов передав же Татарову всі свої повноваження, але це апеляційні інстанції. Нижча перша інстанція – апеляція, а Верховний суд Татарову не попав, бо його від портновських вичистили і від медведчуківських. Відповідно, цей суд, як і антикорупційний суд, ламав Єрмак. Мені здається, що на Верховний суд України вплив має персонально Єрмак, а не хтось інший. Так мені здається, в крайньому через НАБУ він має спосіб на них натиснути. Хто тримає в кишені і може сказати вилізти, голос подай, назад залізь, Ляшка. Не того, що радикал з вилом, а того, що в Міністерстві охорони здоров'я керує.
Ну, по-моєму, крім Єрмака, ніхто. І хто під таку благу справу може нагребти 226 голосів в Верховній Раді? Ну, знову ж таки, при всьому тому, що слуги Єрмака не люблять, але це реально. Тому, насправді, в якийсь момент це точно буде не раніше оголошення вже перемир'я, це точно буде не раніше скасування воєнного стану і початку виборчої кампанії, коли Зеленський з помпою захоче закотити виборчу кампанію, і в цей момент, от уявимо собі, реалізується 110 стаття. Єрмак відправляє його в дурку, а підстав море. Хоч греблю загачують. Знову ж посилається на дуже мудрих наших з Володимиром глядачів, які нам реально задають дуже мудрі питання для наших оцих форматів відповідями. Мені задають питання: пане Тарасе, вам не здається, що команда Зеленського умисно йому підсовує ці тези, умисно змушує його 3 рази за тиждень кардинально на 180 градусів поміняти позицію щодо НАТО, щодо введення сюди іноземних військ, щодо ще чогось? Може, вони спеціально хочуть перед всім світом показати, що він круглий ідіот, що він психічно хворий? Може, це спеціально робиться? Ну, я розумію, ми говоримо бажане за дійсне, дуже часто приймаємо, але я собі думаю, а може і справді спеціально? Просто раніше цього зробити не можна, тому що зникнення Зеленського означає, що вся команда, яка не є державними службовцями, їх нема. Ні, звичайно, Єрмак попробує закріпитися, всім буде нагадувати, що всі вони йому винні. Знаєте, є та приповідка: кому що должен, всім прощаю. Всі йому скажуть: ага, до побачення, ти вже ніхто. Ти додаток до Зеленського. Зеленського нема, все. І тому я думаю, що в ході старту виборів це може відбутися. Єрмак ставить на президентські вибори когось, кого він дуже хоче. Ну, того ж самого свого кишенькового Притулу може поставити, ще когось. В надії, що українчики на це поведуться. А яка антитеза? Притулу до того моменту зроблять ярим опозиціонером у нас моментально. А Верховну Раду, оце ми вже не раз обговорювали, щоб якимось чином передавити реальних справжніх військових, передавити проти європейської солідарності, запускають кілька єрмаківських партій. 3 військові, 2 волонтерські, це я про них знаю, одну проросійську, одну псевдонаціоналістичну.
Він же більшості не набере, але йому важливо зібрати таку пару партій, пару фракцій у парламенті, одна з яких би обов'язково ввійшла в правлячу більшість. Цього йому отак вистачить. Тому
А я думаю, що він має, ну, поки що він, мені здається, своїм самозакоханістю Єрмак думає, що може й більшість набере. Він оце вірить, що він зуміє перехопити.
так, поки що
Чи він набере, надіюсь, що ні. Але те, що він це вірить, це дуже схоже. І от в цій ситуації, знаєте, є ті напрямки, де йдуть оті розборки, жабогадюкінг, які я не люблю лізти, я в ньому не розбираюся, чесно відразу кажу. Розборки між слугами, для мене це щось дуже далеке, але я читаю в декого про те, що пішла вища стадія війни між Єрмаком і Арахамією.
Оці 50 депутатів, оці погрози, які там йдуть кримінальними справами Корнієнку, самого Арахамію прижучують. Оце по ПІН-А, по тому російському Зотову історія. Це людина з Арахамією бізнесом пов'язана, той, що приїхав в Україну і був арештований там, ну ніби Арахамії, так принаймні кажуть. Знову кажу, це я посилаюся на людей, яких не можу достовірність інформації перевірити, але ніби пішов дуже жорсткий юридичний тиск, схоже, що саме від Єрмака, бо основну роботу там виконує НАБУ, в першу чергу, його кишеньковий уже, і слух, скорше всього, взагалі не розглядається як якийсь серйозний проект. Тобто в Єрмака бажання, щоб вони не пройшли бар'єр і на них скинути всю відповідальність за все. Всьому будуть винні вони. От чимось пахне отакою історією. А як воно буде насправді? Як казала колись моя бабуся, людина планує, а Бог мурує. Щось буде, може, зовсім не по-їхньому. Янукович теж багато що планував, а не склалося.
21:03. Триває стрім, щопонеділковий ефір з Тарасом Чорноволом, Володимиром Цибульком. Вітаємо всіх, хто доєднується. У нас працює голосування, чи вистачає вам грошей на життя на шостому році урядування Зеленського. Так, вистачає на все. Це перший варіант. Так, вистачає лише на необхідні речі і потреби. Це другий варіант. Ну і ні, грошей не вистачає. Це третій варіант. І я цифри називати не буду, але лідирує, цифри назвемо вже, коли будемо підбивати підсумки, але лідирує зараз Тарас Вячеславович, Володимире, як ви гадаєте, який варіант лідирує?
Йому не вистачає нічого, злидні, злидні.
Так, саме так.
Нагадаю, не цієї осені, а ще вже позаминулої. Ну, не 24-го, а 23-го ми тоді зондували, яке пішло збідніння.
23-го.
А потім на початку осені 24-го ми теж зондували настрої.
Та, було.
І, до речі, люди сподівалися, що за літо трошки підлатаються, щось там зароблять, консервації понакрутять і всього-навсього. І не всі це зробили. Тобто в 25-й рік багато людей війшли з мінімальними запасами.
Да, друзі, приєднуйтеся, будь ласка, голосуйте. 1498 голосів на цю хвилину. Я хотів би зачитати пост Юрія Бутусова 2 дні тому. Він написав: це сталося, українці швидко зібрали 25 тисяч підписів на петицію про санкції для Андрія Портнова. Портнов з 21-го року знаходиться під санкціями Сполучених Штатів Америки через питання корупції, але в Україні в нього великий вплив і жодних проблем.
Президент Зеленський та голова Офісу президента Андрій Єрмак продовжують підтримувати та захищати Портнова. Він продовжує вирішувати питання в судах. Зараз питання корупції в Україні у центрі уваги наших союзників, у першу чергу у Сполучених Штатах. І замість слів Зеленський мав би показати боротьбу з корупцією в Україні на прикладі боротьби з угрупованням Портнова у судах та правоохоронних органах. Тобто або негайно порушити кримінальні справи, або позбавити громадянства, якщо немає інших інструментів. І тут я з Бутусовим не дуже погоджуюся, як це, що значить немає інструментів? Всі говорять про Портнова як про людину, яка керує судами, яка, ну, тобто, правоохоронні органи при бажанні не можуть, ну, навіть не хочеться формулювання таке обирати, знайти щось на нього. Та мені здається, що просто от, іти і не...
Так, секунду, чому Портнов, Євгене, чому Портнову довелося при Порошенкові втікати з України? За кримінальне провадження про референдум в Криму. Його ж звинуватили тоді в прокуратурі. Він через те десь там судився, потім дуже обурився, проти журналістів судився. Але його звинуватили в державній зраді за організацію референдуму про, ну, псевдореферендуму про відокремлення, про анексію Криму Росії. Звинувачення було. Коли він зміг повернутися до України тільки після обрання Зеленського, пригадуєте, оте демонстративне на VIP зоні там прильоту в Борисполі,
Інтерв'ю з Наташею Влащенко. Пам'ятаєте?
він мав звинувачення. Те, що Зеленський його скасував, чи не скасував, я навіть не знаю, чи воно скасоване. Воно було, я ж пам'ятаю, що воно було. Ну от зараз відновити і все. Так ні ж, не хочеться.
Дивитеся нас без підписки, ви можете більше ніколи нас не зустріти. Щоб не пропустити наступні відео, підпишіться на канал ANNEKSIYA.